Як добувати камінь? Де взяти взуття? Як виробляти сіль? Про це і не тільки у шостому випуску серії проходження острову з нуля. Усім привіт! Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. У шостому році нашого поселення спробуємо вирішити проблему із взуттям, також почнемо добувати камінь і надіюсь, що виробимо свою першу сіль. Також давайте в цьому році спробуємо значно збільшити кількість населення. Зафіксуємо, що на початку року у нас рівно сто жителів і приблизно дві тисячі гривень у казні. Глянемо, як там наша каменярня. Бачимо, що почали виготовляти тачки для неї. Це чудово, значить, скоро почнемо добувати камінь. Також ми будуємо другий корівник. Будемо мати більше молока та шкіри. До речі, що стосується нестачі взуття, як влучно зауважили у коментарях під попереднім відео цієї серії, дійсно, шкіру ж простіше купити, а не самостійно виготовляти. Тоді потрібно буде лише чоботарня, тому давайте її і поставимо ось тут. Ми відправляли гінця до деркачів, якраз там і придбаємо шкіри. Також купимо ще чотири корівки. Продати можна на шістдесят гривень олії та вугілля на сто дев'яносто. Ну і бачимо, що корівник вже збудований. Давайте наймемо сюди працівників, а також перемістимо кілька корівок та бугаїв із сусіднього корівника. Ну і збільшимо трішки виробництво масла та сиру. Чоботарня вже будується, а ми давайте тим часом налаштуємо поля, оскільки скоро вже весна. Поставимо тут два поля соняшників і одне хай буде із пшеницею. На цій фермі вже є поле із коноплями. Давайте одне буде з гречкою, а інше давайте ще із соняшником. Буде багато соняхів, буде багато олії, будемо мати грошики. І ось якраз добудувалася чоботарня. Бачимо, що шкіра вже є на торговельному складі. Тоді наймемо у чоботарні працівників і будемо чекати, коли почнеться виробництво. Тим часом нам потрібно реалізувати нашу стратегію зі збільшення кількості населення, тому давайте побудуємо прості хатини ось тут. Глянемо, як там каменярня. Бачимо, що тачки вже всі виготовлені, тому відкриємо посаду працівників на каменярню. До нас знову прибув гінець із деркачів, давайте купимо ще шкіри і продамо ось трішки олії. На ринку поставимо взуття на продаж, оскільки скоро почнемо його виробляти. Також давайте наймемо ще одного рибака.
А на полях вже повним ходом йдуть посівні роботи. Земля обробляється, насіння засівається. Так, є вже перша хатина з тих, які ми запланували. На цьому місці варто забрати одну хатку, щоб селянам було зручніше тут поруч ходити. Також варто сказати, що недавно з'явилися новини про можливе оновлення від розробника гри. І плюс вийшло невеличке доповнення, яке додало можливість обирати, який вигляд хатини буде. Ось натискаємо еф два і бачимо, як змінюються типи хатин. Давайте нехай буде ось така, наприклад. Глянемо, як там наша каменярня. Поки бачимо, ніхто не хоче там працювати. Перевіримо, як там виробництво чобіт. Так, шкіра у нас вже тут є, але саме виробництво чомусь не йде. Для взуття потрібні ще нитки, але ось бачимо, що нитки є. Так, не зрозумів. Давайте спробуємо налаштувати постачання в чоботарні і змінити запас ниток, можливо, так будуть постачати. Ось тут у нас вже збудовані три хатини, я одразу їх і облаштую. Прибув гінець із Панютиного, давайте швиденько продамо їм олії на сто вісім гривень і повертаємось до облаштування наших будиночків. Поставимо напроти кожної хатини такі от арки і обгородимо це все гарненько парканом. Додамо ще лавиці тут і для краси якісь кущики посадимо, давайте це буде бузок. Поруч, бачимо, збудувалася ще одна хатина. У мене з'явилася ідея. Можна ось тут, де все одно вільне місце, зробимо такий собі райончик хатин і побудуємо їх колом. А посередині потім поставимо щось гарненьке. Ну ось заклали так хатини, будемо чекати, коли добудуються. Тепер ось ще ці дві хатинки облаштуємо. Зараз прибув гінець із Балаклії, можна продати олії на сто сімдесят три гривні і трішки зброї на вісімнадцять гривень. Як там наше взуття? Досі немає ниток. Не розумію, чому не постачають, давайте тоді вручну перемістимо нитки тачкою з ткальні до чоботарні. Повертаємось до облаштування хатин, тут буде одна арка спільна для двох будиночків і поставимо дві лавиці і також посадимо тут бузок. Треба не забувати про воду, заплануємо дві криниці і одразу перемістимо їх в черзі будівництва наперед. Як там наша каменярня? Так, тут досі ніхто не хоче працювати. Не розумію, чому так. Можливо, треба їм накинути зарплатні, так би мовити, за шкідливість праці. Давайте додамо. До нас прибув гінець із Панютиного, продамо олії на сто вісім гривень. Давайте також спробуємо зменшити платню різноробам у налаштуваннях скарбниці, щоб люди охочіше йшли саме на відкриті посади, а не були різноробами.
Що ми бачимо? У нас нарешті виготовлені перші чоботи. Це чудово, проблема із взуттям вирішена. У гарбарню поки нікого не наймаємо, оскільки у нас і скотобійня порожня, і загалом це недоцільно ще. Але ось у скотобійню вже, думаю, можна найняти людину, хай буде на всяк випадок. Йой, я геть забув зробити поле для пасовища в новому корівнику. Давайте швиденько це виправимо. Ось так, щоб корівки вільно випасалися. І у нас бачимо сповіщення із саду. Тут нарешті яблука почали давати врожай, тому наймемо сюди працівників, щоб вони поступово його збирали. На ринку замість капусти поставимо на продаж яблука, нехай всі ласують свіжим врожаєм. А ось у нашому круговому райончику вже є аж три хатини. Чудовий темп будівництва у нас. Я думаю, що варто буде сюди розширяти наше поселення в майбутньому, тому дамо завдання лісникам, щоб вони прибрали трішки дерев ось тут. Тим часом до нас прибув гінець із Балаклії, можна продати трішки олії йому. А тут у нас вже п'ять хатин є. Дуже гарно будують. У каменярні досі немає нікого. Дивно, чому так? Можливо, ніхто не хоче ходити на роботу так далеко. Думаю, це вже щось ближче до істини. Давайте тоді спробуємо побудувати там кілька хатин. Для цього нам потрібно мати ринок. Ось поставимо ятку тут, поки достатньо однієї, ми просто спробуємо, чи це взагалі спрацює. Так, ятка є, працівник теж є. Давайте оберемо, що продавати тут. Яблука в першу чергу, вони недалеко звідси. Можна також олію, яка теж близько, і гречка так само. Так, тепер можна будувати житло. Давайте поставимо тут хатину з обійстям і біля каменярні одразу криницю поставимо. Тоді і другу хатину ось тут заплануємо, і третю ще можна ось тут вище. Ну все, чекаємо, чи це спрацює. Тим часом бачимо, що вже повним ходом йдуть жнива. Зараз вересень місяць і ми зібрали вже більшість врожаю. Одразу видно, що в поселенні більше людей стало. Все набагато швидше збирають і не потрібно звільняти працівників з робіт основних. Також поставимо давайте тут глинище, щоб будівельникам було ближче за глиною ходити. Додамо ще будівельників трохи у міській раді. Глянемо, як там тачкарня. Тут можна додати ще дві тачки, хай буде. Також повернемо працівника у римарню. Поля бачимо вже майже всі зібрані, це чудово, залишається ось зовсім небагато. У цю ятку додамо горох, його і так багато. І нарешті збудувалася у нас тут хатина. Побачимо, чи допоможе це найняти когось у каменярню. Із деркачів прибув гінець, продамо вугілля на двісті гривень, а також гречки на п'ятдесят п'ять і олії на сто сорок вісім.
Натомість придбаємо п'ятсот одиниць шкіри. Так, у каменярні досі немає нікого, будемо ще чекати. Йой, вау, у нас тут одразу два працівники з'явилося, оце круто. Бачимо, вони вже пішли по камінь. Тепер ми офіційно видобуваємо каміння у нашому поселенні. Залишається трішки його накопичити і можемо спробувати встигнути збудувати солеварню до кінця року. Поля, бачимо, вже всі зібрані, це просто чудово, цього року швидко і без проблем все зібрали. Додамо ще будівельників, щоб швидше відбувався цей процес. З теслярні приберемо трохи працівників, там поки і так немає замовлень. Бачимо, що у нас непоганий врожай соняшнику вийшов, тому збільшимо кількість олії на експорт, на причалі і на торговельному складі. А ось тут вже є майже всі хатини, але поки давайте побудуємо солеварню. Каміння вже постачають потрохи, має вистачити на будівництво. Заберемо поки поля, які виснажені. І тут у нас вже готова друга хатина, вона поки порожня, але думаю, скоро заселяться нові жителі. Бачимо, на солеварню носять каміння і потрохи одразу мурують. Так, все каміння зібрали і почався процес будівництва солеварні. Це доволі велика будівля, тому це може зайняти трішки часу. Але ви подивіться, як тут все деталізовано, повністю видно, як з нуля будують. Гляньте, як гарно відтворено процес будівництва. І тут одразу видно, як всередині буде відбуватися процес викачування ропи. Так, прибув гінець із Балаклії, швиденько продамо олії йому на п'ятдесят п'ять гривень і придбаємо залізо на сто двадцять, і ще можна продати збруї на сто вісім. Ось тут бачимо, що в родини немає дров. Так, тут тепер треба ставити ятку із товарами першої необхідності. А це взуття, дрова, одяг та теплий одяг. І на початку зими у нас добудована солеварня, ми встигли до кінця року. Наймемо сюди працівників, налаштуємо постачання і нам потрібно сюди два воли, як тяглова робоча сила. Робимо у корівнику двох волів і переправляємо до солеварні. Ось ми вже бачимо, як двох волів із корівника ведуть працювати на солеварню. Ну ніби все, чекаємо на виготовлення першої партії солі. А тим часом у нас збудувався ось цей райончик із хатин. Посередині нехай буде тут альтанка, поставимо її так. Також потрібно, щоб була криниця поруч, заплануємо її ось тут.
Ну як вам взагалі такий райончик? І що ми бачимо? У соливарні є перша партія солі. Чудово, чекаємо тепер чумаків у нас. Тепер можемо налаштувати риболовню, наймемо третього працівника і відмітимо, щоб виробляли тільки сушену рибу. Це вигідніше, оскільки вона не буде псуватися і її можна доволі вигідно продавати на експорт. Бачимо, що у нас дійсно непоганий врожай соняшників вийшов, тому наймемо ще одного працівника на олійницю. Тим часом збудувалася альтанка і також криниця у цьому районі. Давайте ще поставимо одну навпроти. Отже, можна підбивати підсумки цього року. Ми вирішили нагальну проблему із взуттям. Також почали добувати камінь, збудували солеварню і отримали першу власну сіль. А ще у нас населення зросло із сотні до ста п'ятдесяти семи мешканців. Казна змінилася у нас із двох тисяч до двох тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень. Невеличкий, але плюс. Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у нових випусках!